Президентські дебати у Сполучених Штатах Америки збудили не лише американців. Ми тут в Україні також дуже прискіпливо досліджуємо ефект, тріумф і поразки, бо США наш ключовий союзник. Моє ім'я Дмитро Олійник. Підпишіться на РБК-Україна в YouTube. Далі з'ясую, як змінюється політичний ландшафт напередодні виборів у Сполучених Штатах Америки разом з Владиславом Фарапоновим, головою Інституту американістики і аналітиком Інтерньюз-Україна. Пане Владиславе, добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
Як ви оцінюєте результати дебатів сьогоднішніх? Опитування CNN, де Гарріс має 63% проти 37% Трампа. Наскільки це відображає реальні електоральні настрої у Сполучених Штатах Америки?
Ну, все ж таки, це не опитування про самі вибори, це саме опитування про дебати, тому я би на це робив велику поправку. По-друге, я, як людина, яка бачила, як робиться саме такий тип опитувань, про які ви запитуєте, скажу, що, звісно, сильно на них зважати, мабуть, теж не треба, тому що, в принципі, вони робляться дуже швидко, і там головне питання, скажімо так, полягає у наступному: хто вам більше сподобався? І мета цих опитувань – швидше провести там декілька сотень, декілька тисяч дзвінків, і поки враження там свіжі, а все ж таки давайте не забувати, що за, там, наприклад, за вашингтонським часом, то це дебати розпочалися лише о 9 годині вечора. Тобто, умовно, це телефонують людям фактично під ніч уже і там запитують, а хто вам більше сподобався. Тому я би так, якщо чесно, не сказав би, що, мабуть, Камала Харріс таким результатом перемогла. Мені здається, що переміг формат вимкнених мікрофонів, коли говорить опонент, тому що прям декілька моментів, це теж і було видно на трансляції, що навіть коли вже завершив говорити опонент, а мікрофон іншій особі ще не було навіть вімкнено. Тобто, я думаю, що якби цього не було, то дійсно дебати могли би перетворитися в хаос. Таке часто траплялося на дебатах на праймеріс, коли є багато кандидатів від однієї партії, вони намагаються перекричати один одного, там бути в центрі уваги або навпаки всі атакувати одного. Тому тут насправді дуже так добре вийшло з точки зору організації, хоча мені здається, що все ж таки не вистачило аудиторії в самій залі. Тобто, все ж таки, як для Трампа, так і для Камали Харріс було би цікавіше, скажімо так, реагувати на підтримку або не підтримку аудиторії. Вони це обидва, в принципі, люблять робити. Якщо ми говоримо теж про Камалу Харріс, то я би сказав, що важливий нюанс, який, на жаль, багато хто упускає, це те, що кандидати підійшли з різними цифрами, як то кажуть, до цих дебатів. Тобто Камала Харріс фактично...
А з якими? З якими цифрами?
Так, абсолютно. Камала Харріс фактично за 2 місяці участі в своїх президентських перегонах вона перевернула насправді ситуацію. В деяких опитуваннях на початку липня, коли Байден вийшов з перегонів, у неї було там умовно 1-2%, деяких максимум 3% переваги. І це було, скажімо так, більше винятком, ніж такою постійною ситуацією. А зараз у Камали Харріс за деякими опитуваннями перевага аж 8-7 пунктів, зокрема у так званих хитких штатах. Тобто це штати, що вагаються і можуть проголосувати як за республіканців, так і за демократів. Це ті самі штати, які ще називають англійською мовою swing states або battleground штати, тобто ті, за які йде найбільша боротьба. То зараз фактично ці дебати більше потрібні були Трампу. Йому треба було повертати статус-кво або хоча б зменшувати різницю. Чи зможе він це зробити, зокрема, від імпульсу після цих дебатів? Подивимося. Я думаю, що до кінця цього тижня, можливо, на початку наступного вже будуть оновлені дані опитування, і можна буде так ґрунтовно говорити про те, а що змінили ці дебати. Тому що фактично вони можуть стати останніми, якщо кандидати не домовляться про ще декілька раундів. Взагалі-то їх мало би бути всього 3. Але так як вони довго домовлялися щодо модераторів і щодо цього формату про мікрофони, то є ризик, що ці дебати можуть стати останніми. Хоча, знову ж таки, я думаю, що якщо Трамп буде програвати з декількома відсотками, отак як зараз, то я думаю, що він, в принципі, буде зацікавлений в ще одному раунді дебатів і, можливо, на ньому ще більше буде атакувати саме Камалу Харріс.
Ви досить стримано оцінюєте результати дебатів. Як тоді пояснити оцей ефект, який зараз в ЗМІ, де здебільшого переважно пишуть, кажуть про тріумф Гарріс і поразку Трампа? Власне, за рахунок чого Трамп здався таким слабким більшості журналістів, колег наших, а Гарріс сильною?
Так, ви абсолютно праві, я достатньо стриманий в оцінках цих дебатів, тому що я дуже добре пам'ятаю оцінки після дебатів між Трампом і Байденом, де всі вже сказали, що Трамп переміг на виборах, що Трамп президент уже. Тому я хочу на цьому наголосити, що в Америці дуже все швидко змінюється. І так, це безпрецедентний був випадок, коли Байден так пізно вийшов із гонки. Ще жодного разу в американській політичній історії саме у сучасній системі праймеріс, яка сформувалася фактично за адміністрації Джима Картера, не було такого, що президент так пізно виходив із перегонів. Тобто, от коли є праймеріс, коли є там голосування по штатам, значить, з певною черговістю, тобто вони мають певний календар і так далі. Я скажу, що для Для Камали Харріс ці дебати, вони були важливими з тої точки зору, що вона ще досі насправді новий кандидат в цих перегонах. Тобто у неї досі є оцей елемент новизни, елемент несподіваності, і, звісно, вона цим намагається користуватися. Плюс вони, я маю на увазі штаб Камали Харріс, вони обрали дещо цікаву стратегію, і поки що цифри опитувань підтверджують, що вона їм приносить результат. Це все ж таки мінімальна публічність саме у медіа, тобто вона фактично до дебатів дала лише одне велике інтерв'ю, і те разом із Тімом Волцом, кандидатом в віце-президенти від демократів, тобто навіть не один на один, і фактично ось ці дебати вона використала теж як і спосіб промотувати певні ідеї, там, які вона поступово лише починає оголошувати. Тобто тут якраз її головна перевага в тому, що вона дійсно на дебатах може запропонувати щось нове. А натомість, як Трамп все ж таки колишній президент, майже безальтернативний кандидат на республіканських праймеріз був і у підсумку таким і лишився. Тому фактично йому складно щось пропонувати таке нове, тому що тоді у нього логічно запитають, а де ж ти був раніше, або чому ти про це не казав. Тобто, там, якщо би щось таке Трамп цікаве пропонував, наприклад, щодо внутрішньої політики. Тому, власне, і велика кількість часу була присвячена саме питанням внутрішньої політики, там, аборти, економіка і так далі. Тому це ті питання, дійсно, які хвилюють американців, і, в принципі, тут якраз головна перевага цих питань з точки зору того, як це сприймають американці, це те, що якраз тут видно найбільш яскраво різницю між демократами і республіканцями в цьому. Тому, власне, на цьому і модератори велику кількість часу і зупинялися. Але, повторюся, те, що велика частина міжнародного блоку, зокрема, була присвячена Україні, фактично розпочалася з теми України. Це теж позитив, тому що все ж таки на такому рівні, на цьому етапі, по часу, я маю на увазі, в кампанії, так багато говорити про Україну, це теж добре. Це означає, що наративи про американську допомогу Україні будуть лунати публічно, будуть там лунати від кандидатів віце-президентів, від їхніх, перепрошую, президенти, і віце-президенти також, до речі. Тому, власне, це дуже добре. Я думаю, що, умовно, можливо, на цих дебатах планувалося там на 2-3 питання менше присвятити Україні, але це дуже добре, що все ж таки ми почули ще раз позиції кандидатів, зокрема і стосовно завершення російсько-української війни.
Ну, а як оці відповіді кандидатів сьогодні, відповіді саме про війну в Україні, впливають на Рейтинги. Трамп двічі уникнув відповіді на питання, чи бажає він перемоги України. Це якось впливає на, чи якось змінює думку всередині країни, серед американців? І те, що Гарріс знову ж таки підтверджує бажання, аби Україна перемогла, і обіцянка про зусилля в цьому напрямку з її сторони.
Я думаю, що ці відповіді, вони є певною мірою очікуваними для аудиторії обох кандидатів, тобто це підтверджує те, що вони говорили раніше, тому що Трамп, в принципі, якраз в такому ж формулюванні відповідав CNN в 23-му році, коли теж у нього запитували, чи бажаєте ви, щоб Україна перемогла, і він теж сказав, що я не мислю категоріями перемоги і поразки, я хочу, щоб всі ці люди припинили, в принципі, гинути, да? Тобто без навіть розподілу на українців, росіян і так далі. Тому тут він лишився вірним цій фразі, і, в принципі, це лягає в його концепцію щодо домовленостей з Путіним, щодо завершення війни і так далі. Єдине, що він цікаве сказав, те, що є абсолютною неправдою, те, що нібито Камала Харріс напередодні повномасштабного вторгнення нібито була відправлена на перемовини з Зеленським і Путіним. Хоча Камала Харріс зустрічалася з Зеленським на Мюнхенській конференції з безпеки, де Путіна і близько не було. Тому це трохи дивно було чути. І от цей момент якраз Камала Харріс не сильно насправді відрефлексувала, могла би більш прямо сказати, що це неправда. І це от така, ну, от такі тези, от я хочу на цьому трохи загострити, вони є проблемними з точки зору того, що вони розраховані на аудиторію, яка мало має, як то кажуть, бекграунд інформації. Тобто вона не знає деталей, чи була Камала Харріс дійсно відправлена, скажімо так, адміністрацією Байдена на перемовини з Путіним і Зеленським, чи ні, чи це вигадка Трампа. Тобто і в очах або в головах аудиторії Трампа ось ця фраза про те, що там Камала Харріс щось мала зробити, а вона не зробила. Да? Тобто, і таким чином вона нібито якось пов'язана з тим, що Росія розпочала повномасштабну агресію проти України. Тобто ось такого роду фрази, вони дуже проблемні на такому рівні, коли немає можливості одразу заперечити це. Ось аналогічна історія була з Трампом на цих дебатах, коли він озвучив, що у містечку Спрінгфілд у штаті Огайо нібито мігранти там їдять собак і котів, значить, і так далі. Так, модератори з ABC News швидко там попросили своїх колег, вони зв'язалися з, там, ну, якщо так перекласти, то із міським головою і, значить, підтвердили, що це неправда. Такої інформації у нього або у них немає. Да? Тобто, а тут от не вистачило їм, можливо, часу, можливо, контексту, щоб зробити щось аналогічне. І от це найбільша шкода від такого роду тез, тверджень. Тому, в принципі, повторюся, щодо от питання завершення війни, то особливо більшої конкретики не було, то крім цієї вигадки про те, що нібито Камала Харріс якось мала бути посередником між Путіним і Зеленським, хоча, знову ж таки, ніякої зустрічі із Путіним у неї не було.
Ви сказали перед цим, що можуть бути кардинальні зміни в позиціях кандидатів напередодні виборів, тобто однозначно зараз ще стверджувати, хто фаворит, не можна. Що насправді може собі дозволити Трамп? От що, можливо, якась витівка, не обов'язково прям щось сплановане. І що може собі дозволити Гарріс? Я тут пригадую, в українському політикумі є така річ, як адмінресурс, ми постійно про це говоримо. От є Білий дім зараз при владі і, скажімо, рішеннями щодо Ізраїлю або щодо Росії та України якось Білий дім може підсилити Гарріс. Сьогодні, от в той момент, коли ми з вами записуємо це інтерв'ю, стало відомо, що держсекретар США Ентоні Блінкен прибув до Києва, і ходять чутки, що нібито от зараз США можуть дозволити Україні бити вглиб Росії західною зброєю. Власне, як ви на це дивитесь, як це все може вплинути на хід передвиборчої гонки?
Якщо можна, почну з Трампа. Я думаю, що він собі буде дозволяти ще більше атак на Камалу Харріс, ще більше персональних атак на її родину. Він це, в принципі, вже почав. Він звинуватив Камалу Харріс в тому, що вона є прихильником марксизму, через те, ну, там, для контексту поясню, через те, що її батько, на секундочку, йому під 90 років, і він викладач в Стенфорді, і він колись викладав цей предмет, скажімо так, хоча всі знають про те, що Камала Харріс, м'яко кажучи, не близька з батьком, про те, що її батьки розлучилися, коли вона була у середній чи початковій школі і так далі. Тобто, грубо кажучи, він намагався це використати проти неї, хоча сказати, що це їй якось зашкодить, думаю, було б перебільшенням. Щодо адмінресурсу і щодо того, що може собі дозволити Камала Харріс, то, звісно, вона хотіла би, скажімо так, щоб адміністрація Байдена їй дала ось такий імпульс, якусь таку конкретну історію успіху. Це може бути зовнішня політика, це може бути внутрішня політика, але у внутрішній політиці їм складно буде на це розраховувати, тому що напередодні виборів там умовно проштовхнути якесь рішення їм не дадуть республіканці в Нижній палаті Конгресу. Тобто республіканці не підуть на якесь там швидке голосування, якесь там виділення якоїсь там соціальної допомоги якійсь верстві населення, або там продовження, наприклад, цього студентського боргу, да, і так далі. Тому дійсно зовнішня політика, зокрема і більш конкретна допомога Україні, Ізраїлю, вона може бути допоміжною для Камали Харріс, але якщо це розпочнеться вже зараз, тобто якщо цього будуть чекати ще до жовтня місяця, то це насправді дуже пізно буде, тому що раннє голосування в Штатах, а є така можливість в американців проголосувати заздалегідь, тобто окрім голосування поштою, голосування в день виборів, перший вівторок після першого понеділка листопада, можна проголосувати заздалегідь, тому що якраз день голосування у будні припадає, і фактично він досі не є вихідним. І, власне, люди не хочуть стояти в чергах так довго. Все ж таки, держава на 330 мільйонів населення, з них може голосувати приблизно 270 плюс. Тобто раннє голосування в Штатах фактично стартує уже 20 вересня в деяких штатах. Тобто це вже прям майже за тиждень. Тому, власне, тут я би сказав, що якщо адміністрація Байдена піде на такий крок, і, можливо, це дозвіл бити американську зброю вглиб Росії, це більш конкретна допомога від Сполучених Штатів, від союзників, можливо, ще одна батарея «Петріот» або додаткові ракети для «Петріот». Ми всі розуміємо, що там чекає нас теж складна зима і так далі. Тому оці всі конкретні речі, щоб американська допомога реально відображала потреби України і дійсно була, ну, якщо не геймченджером, тому що я не дуже люблю це слово, то принаймні відповідала реаліям часу, а не запізнювалася там, як то кажуть, на позавчора. Оце дійсно могло би дати Камалі Харріс певний імпульс, зокрема у зовнішній політиці, тому що Трамп якраз апелює до цього, до свого досвіду, що він там, умовно, дуже добре фактично ладнав із Путіним, із іншими лідерами, і ось певною мірою відсутність такого, я би сказав, що називається high profile, тобто високорівного зовнішньополітичного досвіду, може допомогти Камалі Харріс дещо збалансувати теж позицію. І все ж таки теж ми не маємо забувати про це, утвердити свій авторитет в демократичній партії. Тому що президент або кандидат в президенти – це не просто посада, да, це ще й лідер партії, і це, там, знаєте, не, ну, я не хочу ображати, звісно, українські політичні партії, але це все ж таки дві основні партії, які не просто, умовно, базуються в Вашингтоні, там, і це не лише Конгрес, тобто Палата представників і Сенат, це ще й місцеві осередки партії, які мають бути всі заточені на підтримку свого лідера. Тому, наприклад, коли кажуть, що там Камала Харріс перемогла Трампа з точки зору збору коштів або фандрейзингу, то це не просто досягнення, перепрошую, на 350 мільйонів більше зібрати коштів. Це досягнення нової, скажімо так, політикині, да, такого рівня проти, умовно, всіх республіканців, які давно знали, що Трамп буде балотуватися. Тобто це не просто досягнення там, умовно, що вона просто зібрала більше коштів. Це така масована, ґрунтовна робота, тому я би сказав, що от для Камали Харріс якесь таке зовнішньополітичне рішення, яке ще може проштовхнути насправді адміністрація Байдена, або швидше використати ті кошти, які у них є, може допомогти. Тому що фактично ця адміністрація, попри те, що вона точно зміниться, вона буде працювати аж до фактично другої половини січня, тому що інавгурація нового президента – це 20 січня 2025 року, а нове скликання Конгресу, яке теж буде переобране, розпочне роботу на початку січня. Тобто є от ще час, там навіть листопад місяць, хоча це такий транзитний період, але все одно Конгрес може засідати, адміністрація може ухвалювати рішення і так далі.
Дякую за думку. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик Інтерньюз-Україна, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео. Ми продовжуємо слідкувати за розвитком подій у Сполучених Штатах Америки. Тож підпишіться на РБК-Україна в соцмережах і підпишіться на цей канал.